Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ось я е, ну, декілька днів тому зняв таке відео е, з назвою, що помирає стара Україна, а біля її ліжка стоїть Україна нова, молода, прощаючись із старою Україною. Ну, там мені написали про те, що українці такі сякі, так, ну, є, звичайно, але все ж у цьому світі пізнається в порівнянні, вельмишановні пані та панове. Так, ну так влаштована, це наука. Так. Все в цьому світі пізнається в порівнянні. Отже, для нас, для того, щоб щось зрозуміти, потрібна якась база для порівняння. І ось вона з'явилася нарешті, ця база у вигляді опитування Ржечі Посполитої. Опитування поляків. Це було опитування наукове, абсолютно за всіма канонами соціологічної служби, соціологічної науки. Так, науки соціології. Проведено було опитування. Я зробив паузу, не кинувся одразу це все коментувати, хоча це, ну, надзвичайно цікаві дані цього опитування. Так, і що ж воно показало? Ну, от ми е, лаємо українців, що вони такі сякі, так, що в нас е, е, багато ухилянтів від війни. Ну, я хотів би нагадати вам історію такої дуже патріотичної держави, як Сполучених Штатів Америки. Скільки там сотень тисяч утекло в Канаду від е, війни. Ну, правда, то була, я маю на увазі, В'єтнамська війна. Так, то була війна несправедлива, то була війна за межами Сполучених Штатів Америки, там навіть такого президента, як Білла Клінтона, звинувачували у тому, що він сховався від війни.
за, не знаю, своїм студентством чи ще за чимось. Так ось, що ж показало це опитування таких дуже патріотичних поляків, які знаходяться на східному фланзі НАТО? А показало воно офіційно, що тільки п'ятнадцять і сім десятих відсотки поляків готові захищати Польщу зі зброєю в руках у випадку нападу на неї московитів-андрофагів. Тобто це вже, ну, декілька років у Польщі, це десь там в повітрі висить про те, що напад Московії на Польщу, на країни Балтії, він, ну, майже неминучий. Так, отакі розмови ведуться, тому що, ну, в Московії ж заявляють відкрито про те, що треба і Фінляндію, так би мовити, повернути в лоно імперії, колись вона була там, і країни Балтії, і Польщу, так, <laughs> поділити. Ну, так же ж, як вони пропонують за власним менталітетом поділити Україну. Давайте, от східна частина то вже наша, так, а от західну частину ми, може, і не будемо брати, хай її беруть поляки, там, угорці, там, румуни, південно-західну, так, і все буде нормально. Ну так, Польщу ж теж колись ділили між Німеччиною, Австро-Угорщиною, Московією. Так що тут можна продовжувати, якщо цей логічний ряд, а наука нам завжди пропонує продовжувати логічний ряд, тому що так воно в житті побудовано. Який же висновок ми робимо? Не стільки про те, що поляки виявилися нібито гіршими від нас і меншими патріотами, так, у нас все-таки питома вага тих людей, які готові були взяти до рук зброю і захищати свою батьківщину, захищати себе, свої родини, так, свою землю від навали варварів, московитів, андрофагів, тобто людоїдів.
Не знаю, може, в нас генетична пам'ять більша чи глибша, хоча пам'ять у нас то дуже короткочасна в українців. Так, ми ж пробачили і голодомори московитам. І... Та Боже мій, що вони тут виробляли всі триста років? Це суцільний геноцид. І знову прийшли вбивати, мародерити, грабувати. Вони не міняються. Ще раз підкреслюю, це генетика. В нас же ж, крім мене, про генетику ніхто не говорить. Так. А я вам на об'єктивних речах, на наукових пояснюю. Генетика – це об'єктивна річ. Так, як то кажуть, а воно десь вилізе, ото воно й вилазить. Так. Тому що така генетика. Так ось, який же висновок загальний можна з цього всього зробити? Що е, Європу, я не знаю, чи вони до цього допетрали, чи це тільки я, Петро, <laughs> до цього допетрав, що ніяке НАТО Європу не врятує і не рятує нині від цих варварів, московитів-андрофагів, а рятує їх Україна. І тому її всіма, я не знаю, мабуть, оте, що там Німеччина е, почала останній час говорити, її керівництво, те, що деякі невеликі держави Європи почали виділяти там і гроші, і зброю для України. Може, от саме після такого опитування вони у себе, напевно, бояться проводити таке опитування для того, щоб не виявилися жахливі речі. Так. Отже, вині- висновок полягає для Європи, якщо там є ще присутній, ну, скажімо так, аналітичний розум, про те, що необхідно всіма можливими способами і засобами підтримувати Україну, тому що це єдина сила зараз реальна в світі, яка здатна протистояти оцим божевільним генетичним московитам-андрофагам.